Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Особливий різдвяний подарунок. Було Різдво. За ніч у лісі випав товстий шар снігу, і тварини глибоко занурювалися в нього, шукаючи їжу. Маленьке дике порося теж голодно рило сніг. На краю поля воно раптом натрапило рилом на щось тверде. Нарешті, може, це стара картопля? Подумав маленький кабанчик. Але в наступну мить з-під снігу з'явився кукурудзяний качан. Посеред засніженого ландшафту він сяяв сонячно-жовтим кольором. Він був майже занадто гарним, щоб його з'їсти. Спочатку я заберу його додому, вирішив кабанчик. Маленький дикий кабанчик ще не встиг відійти далеко, як на його шляху з'явилася маленька мишка. Ой, у такому снігу я не можу зрушити з місця, сказала вона. Ой, я така голодна. Маленький дикий кабанчик задумливо подивився на мишеня. Напевно, сьогодні кабанчик собі ще щось знайде. Як щодо цього? Зрештою запитав він, показуючи на качан. Мишка здивовано кивнула. Тоді смачного тобі, сказав маленький кабанчик, кладучи качан біля мишки, і швидко побіг далі. Маленька мишка понюхала кукурудзяний качан. Він пахнув свіжістю, ніби його щойно зібрали. Його соковиті зерна грілися в холодному сонячному світлі. Він виглядав так красиво, його майже було шкода їсти. Але шлунок мишки бурчав, і вона з апетитом вгризлася в нього. Незабаром до неї підбігла білка. Вона виглядала сумною і зневіреною. Що сталося? Стурбовано запитала мишка.
Я не можу знайти свої запаси, заплакала білка. А я точно знаю, що восени закопала їх біля кореня дерева. Раптом мишка згадала про маленького кабанчика. Тобі не потрібна кукурудзка? Запитала вона з важким серцем. Звичайно, потрібна, здивовано відповіла білка. А що ж ти будеш їсти? О, я знайду щось собі, сказала маленька мишка. І ще до того, як білка встигла подякувати, вона вже зникла в лісі. Спочатку я сховаю цей скарб у безпечне місце, подумала білка. Кількома стрибками вона опинилася у своєму дуплі. Яскраво жовтий качан кукурудзи наповнював темне дупло теплим світлом. Як затишно! Білка задумливо подивилася на качан. Він був занадто гарним, щоб його їсти. І раптом вона згадала, що біля старого бука вона закопала свої запаси. Це було очевидно. Білка швидко вирушила до своїх запасів. У цей час біля підніжжя дерева з нори виліз борсук. Ти сьогодні рано прокинувся, здивовано вигукнула маленька білка. Моя дружина не може спати, бо дуже голодна, сказав борсук. Білка недовго думала. У мене в норі є кукурудзяний качан, сказала вона. Він підійде твоїй дружині. Ні, вона не переносить кукурудзу, сумно відповів борсук. Зачекай, сказала білка і швидко стрибнула до старого бука. Трохи пізніше вона повернулася і простягнула борсуку кілька горіхів. Може, їй це сподобається? Обережно запитала вона. Борсук засяяв. Дуже тобі дякую, сказав він. Вона дуже любить горіхи. І ще до того, як білка встигнула щось відповісти, борсук знову зник у своїй норі. Зрештою горіхів білка повернулася до своєї нори. Тим часом вже майже стемніло. Раптом вона почула сумне пищання пташки. На гілці перед норою сидів маленький горобець. Він тремтів від холоду. Що сталося? Запитала білка.
Я не можу знайти їжу у цьому снігу, поскаржився птах. Від голоду мені зовсім холодно. Ти можеш взяти кукурудзяний качан, якщо хочеш, запропонувала білка. У мене є ще горіхи. Ти серйозно? З недовірою запитав птах. Білка кивнула. Мишка подарувала його мені, а я дарую його тобі. Навіть у світлі сутінок кукурудзяний качан все ще сяяв чудовим жовтим кольором. Він занадто гарний, щоб його їсти, подумав горобець. Чи не знайде він ще щось інше? Втомлений птах розправив крила, але був занадто слабкий, щоб летіти. Ах, нічого не поробиш, зітхнув він з сумом. Обережно він відщіпував зернятко за зернятком, доки не наситився. Тим часом стемніло. Разом зі своїм чоловіком борсучиха покинула свою нору. Ой, давно я не їла нічого кращого за ці горіхи, захоплено сказала вона. В цей момент повз пробігав кабанчик. Він повертався додому. Як справи? Запитав борсук. Не дуже, зітхнув кабанчик. Сніг такий густий, що я не зміг знайти собі їжі. Так, ми це знаємо, співчутливо кивнув борсук. Я сьогодні вже знайшов кукурудзяний качан, розповів маленький кабанчик, але я подарував його мишці. Завтра ти обов'язково щось знайдеш, підбадьорили його борсуки. Сподіваюся, пробурмотів кабанчик і поплентався далі. Раптом він почув шум над головою. У наступну мить щось впало йому під ноги. Це було довгасте і яскраво жовте. Веселого Різдва, прощебетав маленький горобчик. І смачного. Потім він злетів з гілки і полетів геть, не давши кабанчику нічого сказати. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.